Я завжди ненавидів готелі, огидні килими, огидні ліжка, огидні ванні кімнати, кошмар для людини, що боїться мікробів. Наступного разу, коли опинитеся в готелі, просто задумайтесь. Ви ж не маєте жодного уявлення, хто був тут до вас і чим, чорт забирай, займався на меблях чи на підлозі. Хоча, мабуть, можете й дізнатись, якщо візьмете з собою ультрафіолетову лампу. Але я відволікаюсь. Як би я не ненавидів готелі, я чомусь постійно в них опиняюся. То на якусь сімейну відпустку, куди мене тягнуть батьки з братами, то на чергову, о боже, таку веселу робочу конференцію через всю країну. Здається, я опиняюся в новому готелі кожні 3 місяці. Про готель Gateway я вперше почув, коли мій начальник надіслав мені листа у четвер. У ньому він, наказав мені поїхати на конференцію в Орегон, щоб обговорити злиття з якоюсь дрібнішою компанією. Я лише зітхнув і змирився з тим, що знову мушу пертися через усю країну, щоб догодити найбільшому виродку у світі. Принаймні, платять добре. Уже наступного дня, трохи після опівночі, я відчинив скриплячі двері кімнати 415, в якій мав зупинитися. Я увімкнув світло. На перший погляд, це була звичайна готельна кімната. Я поставив багаж на стіл на маленькій кухні та сів на ліжко, щоб погратися телефоном, поки не захочу спати. Піднявши очі, я помітив картину блондинки в яскраво червоній сукні на стіні навпроти ліжка. Придивившись, я побачив, що жінка на картині була естетично красивою, але щось у ній було не так. Її руки були неприродно сховані за спиною, а сама поза загрозлива, наче вона от-от вибіжить з картини на мене. Її обличчя теж було дивне, воно виглядало сердитим, але при цьому вона посміхалася. Я бачив кожен її неприродно білий зуб. Її очі ніби стежили за мною, коли я наблизився до картини. Мені стало дуже не по собі. Навіщо готель взагалі таке вішає? Я похитав головою, зняв картину з гвіздка і повернув її до стіни, спершись нею о підлогу. Не хотів, щоб вона дивилася на мене, поки я сплю. Коли я знову сів на ліжко, щось зашурохотіло підо мною. Я встав. Це був блакитний аркуш паперу з заголовком «Ласкаво просимо до готелю Gateway». Там було написано: «Ласкаво просимо до готелю Gateway. Ми сподіваємося, що вам сподобається ваше перебування, але є деякі речі, які вам потрібно знати, щоб максимально насолодитися перебуванням і залишитися в безпеці. Тому персонал готелю встановив деякі правила. Ось вони. Не ламайте нічого в кімнаті і не пересувайте меблі. Це ускладнює прибирання і призведе до додаткових витрат.
Будь ласка, утримайтесь від інтимної близькості. Наш персонал не хоче це прибирати, а поруч є готель спеціально для такого. Не залишайте телевізор увімкненим на всю ніч. Нам потрібно економити електроенергію, щоби світло в готелі не гасло. Не залишайте відкриту їжу в кімнаті. Це може привернути увагу небажаних істот. Зберігайте її в холодильнику або шафках, але тільки накриту. Не виходьте з кімнати з 1:00 до 4:00 ночі. У цей час персонал прибирає коридори, але не хвилюйтеся, вони не будуть гучними. Якщо телефон у вашій кімнаті задзвонить о 4:14, не відповідайте. Намагайтесь не заносити пісок із пляжу до кімнати. Його важко витягти з килиму, і це дуже засмучує деяких наших працівників. Тримайте штори зачиненими вночі. Деякі гості повідомляли, що хтось заглядає у вікна. З 3:00 до 4:00 ночі ви можете почути дитячий голос, що просить про допомогу з коридору. Вкрай важливо не дивитися у вічко і не виходити. Там ніхто не потребує допомоги. Якщо ви побачите покоївку з довгим світлим волоссям у червоній формі, відверніться, поверніться до своєї кімнати і повідомте персонал. Усі наші уніформи світло-блакитні. Не розмовляйте з покоївкою у червоному. Якщо вона перегородила вам шлях до кімнати, поверніться до лобі сходами, а не ліфтом. Вона не буде йти за вами, якщо ви не встановите тривалий зоровий контакт. Вона сприйме це як запрошення. Якщо ви в ліфті і бачите кнопку B2, не натискайте її. У нас немає другого підвального рівня. Якщо ви випадково натиснули її, не дивіться в очі і не розмовляйте з тими, хто зайде на цьому рівні. Станьте перед кнопками, щоб ніхто не міг нічого натискати. Опустіть голову, натисніть L, щоб доїхати до лобі, і повідомте персонал, що сталося. Не заходіть в кімнату 414, навіть якщо вона відкрита і вас кличуть на ім'я. Не підходьте до дверей і не намагайтеся їх зачинити. Одразу повідомте персонал. Ця кімната має бути зачинена і опечатана. Дякуємо, що обрали готель Gateway. Ми бажаємо вам приємного перебування і нагадуємо, не забувайте дотримуватись правил. З повагою, персонал готелю Gateway. Що за хрінь, блін? Це якийсь тупий жарт від безвідповідального працівника, який думає, що це дуже смішно лякати гостей?
Я вже хотів зателефонувати на рецепцію і поскаржитись на цей ідіотський жарт, але я глянув на дешевий цифровий годинник на тумбочці. Було вже майже 12:30, і я все ж не настільки нудний, щоби турбувати персонал посеред ночі. Можливо, поскаржуся завтра перед від'їздом на зустріч. Зітхнув, коли зрозумів, що мені доведеться вставати о 4:00 ранку, щоби встигнути. Добре, хоч трохи поспав у літаку. Я ліг у ліжко, але ніяк не міг розслабитися, думаючи про той аркуш. Я заплющив очі і одразу розплющив знову, коли згадав, що вже порушив перше правило. Я зняв картину. Невпевнено сів і подивився на стіну навпроти. Навіть у темряві я побачив, що картина знову висить на своєму місці. Хребтом пробіг холод. Жінка на картині була ще ближче, ніж раніше, і її обличчя стало ще страшнішим. Я швидко ліг і заплющив очі. Більше я її не чіпатиму. Можливо, я просто параноїк, хоча ці правила, ймовірно, жарт, вони все одно мене трохи напружили. Може, картина знову на стіні через втому і самонавіювання. Хоча я занадто наляканий, щоби перевірити. Оновлю пізніше, після того, як поговорю з персоналом зранку. Редагування. Перша дванадцята ночі. Я не можу заснути. Мені здається, я щойно почув, як щось постукало у вікно моєї кімнати, а я на четвертому поверсі. Я досі не можу до кінця усвідомити, що, чорт забирай, сталося минулої ночі в тому клятому готелі, але я спробую викласти все, що сталося, у хронологічному порядку. Мені зовсім не хотілося знову це переживати, але я відчуваю, що зобов'язаний поділитися цією історією. Навіть якщо вона зупинить хоча б одну людину від бронювання ночі в готелі Gateway, цього буде достатньо для мого сумління. Я редагував свій останній допис приблизно через годину після того, як його опублікував, лежачи в ліжку, завмерши під дешевою готельною ковдрою о першій дванадцятій ночі, я почув стукіт у вікно. Мені справді не хотілося вставати і дивитися, але я хотів довести самому собі, що це якесь дерево чи щось подібне. Я підвівся з ліжка і тихо попрямував до вікна, в темряві. Я навіть не дивився у бік картини на стіні, не хотів знову бачити ту жінку. Я знав, що вона досі там і дивиться в мій бік. Я відчував її погляд, поки йшов через кімнату. Ритмічний стукіт продовжувався, коли я обхопив край штори пальцями і різко відсунув її, не давши собі часу на роздуми. Боже, якби я тільки трохи подумав. Я зовсім не очікував побачити потворне обличчя чоловіка, що витріщалося на мене. Його обличчя виглядало так, ніби воно розкладалося, коли воно усміхалося до мене, показуючи жовто-коричневі зуби.
Його запалі очі зустрілися з моїми. Я дивився на істоту, що чіплялася за моє вікно і стукала в нього огидно довгим нігтем, прикріпленим до викривленої, зморщеної руки. Я справді переконав себе, що це буде якесь чортове дерево, а не зомбі, який якось добрався до мого вікна на четвертому поверсі. Мені соромно зізнатися, але я закричав і впав на підлогу. А хто б не закричав? Там же немає балкона, і взагалі нічого, з чого він міг би дотягнутися до мого вікна, хіба що він чортів спайдермен. Я кинувся до телефону і швидко набрав номер ресепшену, який був написаний на шматку малярної стрічки, приклеєному до трубки. Алло, це ресепшн готелю Gateway. Чим ми можемо допомогти? Алло, так, у мене тут якийсь чоловік стукає у вікно. Я ж на четвертому поверсі. Як він? Будь ласка, зверніться до списку правил, які надані вам у номері. Якщо ви прочитаєте восьме правило, побачите, що потрібно було тримати штори закритими. Але ж я на четвертому поверсі. Це ніколи їх не зупиняє від того, щоб підглядати. Будь ласка, ігноруйте подальший стукіт. Тепер, коли ви їх помітили, вони будуть стукати всю ніч. Не забувайте дотримуватись інших правил. Гарної ночі. Лінія обірвалась. Я з грюкотом поклав слухавку на місце, лаючись. Я підійшов до зім'ятого аркуша з правилами, що лежав на підлозі, і підняв його. Розгладив папір і перечитав його знову, і знову, і ще раз. Потім сів у тій кімнаті, яка ще годину тому здавалася такою звичайною, і притулив голову до рук. Зрештою, я поклав аркуш на тумбочку і ліг у ліжко. Я глянув на цифровий годинник. 1:46. Я зойкнув і миттєво сховався під ковдрою, коли знову почався стукіт у вікно. Я намагався заснути, але це було неможливо. Стукіт і постійне відчуття страху не давали мені заснути годинами, аж поки не задзвонив будильник на телефоні о 4:00 ранку, від чого я ледве не підскочив. Я швидко зібрався на зустріч, бажаючи якнайшвидше забратися з готелю. Я ще раз перевірив правила, переконався, що вже можу виходити з кімнати. На годиннику 4:13. Я зітхнув із полегшенням, і раптом задзвонив телефон. Я різко обернувся. 4:14. Я вийшов із номера майже миттєво. Я глянув на своє вікно зовні, коли виходив із готелю. Чоловік-зомбі зник. Поблизу не було жодного дерева.
Навіть після доволі вдалої зустрічі я намагався якомога довше не повертатися до готелю. Я навіть подзвонив начальнику і запитав, чи можна переселитися в інший, але він лише почав нити про штраф за скасування і те, що Gateway Hotel найдешевший у штаті. Я знав, що не можу дозволити собі сплатити штраф за скасування і ще одну ніч в іншому готелі. Отже, я застряг у цьому готелі з пекла до завтрашнього полудня, коли вилітає мій рейс. Я повернувся до готелю приблизно о 10 вечора, не хотів ризикувати приходити раніше. Проходячи через порожнє лобі до ліфта, я запитав на ресепшені, чи можу переселитися в інший номер, але мені сказали, що всі кімнати зайняті. І тут я усвідомив, я ще не бачив жодного іншого гостя в готелі, окрім персоналу. Якщо всі номери зайняті, хіба я не мав би когось побачити? Або бодай почути? Піднімаючись на ліфті до свого поверху, я побачив кнопку з написом B2. Не дивно, що навіть не подумав її натискати. У коридорі стояла напружена тиша, світло було тьмяним. Я дійшов до свого номера і відкрив двері. Перш ніж зачинити їх, я подивився навпроти, там була кімната 414. Двері були зачинені. На вигляд, звичайнісінькі. Але щось у них, можливо, сам факт того, що ця кімната згадана в правилах, викликало у мене сильне занепокоєння. Мені навіть здалося, що я побачив спалах червоного, коли закривав двері. Отож, ось я, застряг у готелі Gateway ще на одну ніч, у номері навпроти тієї самої жахливої кімнати, у номері, до вікна якого стукав зомбі, у номері з демонічною картиною. Я перечитав правила ще раз. Якщо дотримуватися їх, все має бути добре, правда? Я переконався, що штори зачинені, їжа схована, кнопку B2 я не натискав. Телефон о 4:14 я не взяв. Мені просто треба дожити до завтрашнього полудня. Щойно щось постукало в мої двері. Зараз 1:54 ночі. Я не повинен дивитися у вічко з першої до четвертої, але вони досі стукають. У правилах про це нічого не сказано. Я оновлюсь, коли нарешті виберуся звідси. Я вибрався. Нарешті вибрався. Спойлер, я вижив лише з невеликою емоційною травмою. Але я не впевнений, як довго зможу святкувати. Бо, здається, я знову порушу одне з правил, і цього разу наслідки можуть бути значно серйозніші. Я пишу це лише для того, щоб знову вас попередити. Ніколи не бронюйте номер у готелі Gateway. Повернімося до того місця, на якому я зупинився.
Було 1:54 ночі, коли я опублікував останнє оновлення, і хтось почав гатити у двері. Я знав, що не можна їх відчиняти або заглядати у вічко. Я ж не ідіот, більше не збирався порушувати правила. Не залишайте свою кімнату з 1:00 до 4:00 ночі. Я хотів подзвонити на ресепшн, але після попередньої розмови з ними я знав, що там мене не заспокоять, а просто знову скажуть «дотримуйтесь правил». Тож саме це я і вирішив зробити наступні 8 годин і 36 хвилин. Треба було протриматися лише до 10:30 ранку, коли я зможу поїхати в аеропорт і нарешті забратися з цього місця. Я остаточно втратив надію на сон, поки цей глухий, ритмічний стукіт у двері тривав. Як би сильно мені не хотілося дізнатися, хто або що стоїть там, я знав, що це погана ідея. Я увімкнув нічну лампу і просто сидів на ліжку, спостерігаючи, як двері здригаються від кожного удару. Добре, що я використовував не тільки замок, а й ланцюжок на дверях. Я ж зупинився у справжньому готелі жахів. Я не зводив очей з дверей, аж поки стукіт не припинився рівно о 2:00. Наступну годину було тихо, жодного стуку у вікно, жодного тук-тук у двері, просто нічого. І хоча я досі сидів навпроти найстрашнішої картини у світі, на щастя, жінка на ній не рухалася з попередньої ночі, бо я її не чіпав. Я вже почав думати, що можу бодай трохи подрімати, і тоді я почув тихий, приглушений чоловічий голос з коридору за дверима. «Мамо?» У той момент мені здалося, що кров у жилах замерзла, очі розширилися, і я повільно повернув голову до годинника. 3:02. З 3:00 до 4:00 ночі ви можете почути дитячий голос, що просить допомогти з коридору. Я знову повернувся до дверей, коли почув, як дитина почала плакати, все ще кличучи «Мамо, мамо». Плач став дедалі гучнішим. Дитина наближалася до моїх дверей. Моє тіло тремтіло, а руки стиснулися у кулаки, коли світло з коридору під дверима перекрилось у двох місцях, наче хтось стояв прямо за дверима. І тоді м'який стукіт. «Вибачте, пане, ви не могли б допомогти мені знайти маму? Я загубився». О, та ну вас усіх к чортам! Це вже якийсь зразковий сценарій фільму жахів. Чому завжди мають бути ці страшні демонічні діти? І чому ця тварюка знає, що я, пане? Я мовчав. Ще один стукіт. Вкрай важливо не дивитися у вічко і не виходити. Там немає нікого, хто потребує допомоги. Пане? Пане, будь ласка, відкрийте двері, мені страшно.
Ну то повір, малий, мені теж страшно до чортиків. Я стиснув зуби і ігнорував усе, що відбувалося за дверима, протягом наступних 20 хвилин, поки не почув скиглення і кроки, що віддалялися по коридору. Але розслабитися мені не дали. О 3:24 гучний стукіт у вікно. Я знову зойкнув, але швидко заспокоївся. А, це просто дружелюбний зомбі Спайдермен із готелю, пробурмотів я собі, дивлячись на завіси. Цього разу я не злякався. Я зрозумів, що все, що потрібно, не дивитися. І все. Повірте, бажання побачити його знову дорівнювало нулю. Після цього нічого. Повна тиша. Я використав цей час, щоб зібрати речі. Та що там, я майже нічого не розпаковував, думаю, ви розумієте чому. О 4:02 я просто сидів і дивився на годинник. Коли стрілки дійшли до 4:14, я затамував подих і чекав дзвінка. Але цього разу нічого не пролунало. Якщо дзвонить телефон о 4:14, не відповідайте. 10:30 не могло настати швидше. Попри тишу, я не розслаблявся. Близько 10-ї я обережно визирнув з кімнати і вийшов. Витягнув валізу, зачинив і замкнув двері. Глянув на кімнату 414. Двері були зачинені. Зітхнув, опустив очі і швидко пішов по коридору. Я майже дійшов до ліфта, коли почув звук відмикання за спиною. Я застиг і майже інстинктивно обернувся. Кімната 414 була відчинена. Не заходьте в 414, навіть якщо двері відчинені. Біля неї стояла блондинка в червоній формі покоївки. Я одразу впізнав її. Це була та жахлива жінка з картини, з викривленим обличчям і хижою усмішкою. Вона дивилася прямо на мене. Її руки були сховані за спиною. Виглядало так, ніби вона от-от побіжить до мене. Якщо побачите покоївку в червоному, відведіть погляд, поверніться до кімнати і повідомте персонал. Я швидко відвів очі і потягнувся до кнопки ліфта, бажаючи втекти якнайшвидше. Якщо вона блокує шлях до кімнати, ідіть сходами, не користуйтесь ліфтом. Якщо вона блокує шлях до кімнати, ідіть сходами, не користуйтесь ліфтом. Я різко прибрав руку від кнопки, не озираючись, відкрив двері до сходів і спустився 4 поверхи вниз, тягнучи валізу. Коли я вже виходив у лобі, почув, як відкрилися двері сходів за мною. Вона не піде за вами, якщо ви не встановили тривалий зоровий контакт.
О Боже, я дивився на неї занадто довго. Вона... Я грюкнув дверима позаду себе і намагався не думати про це. Я майже кинув ключ на стійку ресепшену. Один із працівників повільно, з посмішкою сказав: «Сподіваємось, вам сподобалося перебування у нас». Ха-ха, ага, дуже сподобалося, блін. Але я лише прошепотів крізь зуби: 414 відчинена, просто щоб ви знали. Я швидко вийшов і сів у машину, яку замовив раніше. Вона приїхала за 2 хвилини, і я миттєво закинув речі і себе всередину. Коли ми виїжджали з паркувального майданчика, я помітив, він практично порожній, лише 2 машини, і це при тому, що вчора мені сказали, що всі номери зайняті. Але жодного гостя я так і не бачив. Жодного. Я здригнувся і востаннє озирнувся на готель. У вікні 4-го поверху я побачив щось червоне. Мені здалося, що воно махало мені, поки машина звертала за ріг. Вона сприйме це як запрошення. Боже, я дивився на неї занадто довго. Це був швидкий погляд, правда ж? Я ж не хотів дивитися. Скільки це занадто довго? Як далеко вона може піти за мною? Я дуже сподіваюся, що мені не доведеться дізнатися. І всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, дякую за вашу підтримку. Це дуже приємно. Якщо сподобалася історія, то можете поставити лайк і залишити коментарі. І всім пока.